Франція інтегрувала ракети «Скальп», аналог Storm Shadow, на Су двадцять чотири М Повітряних сил Збройних сил України лише за кілька тижнів. Про це повідомив генеральний директор французької компанії Ерік Беранже.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Нам вдалося адаптувати наші ракети під українські бомбардувальники за надзвичайно короткий час, коли за звичайних умов на це пішли б роки. Нам вдалося зробити це швидко, бо ми мали повноваження на проєктування технічного рішення, заявив Беранже. А тим часом в листопаді двадцять третього року гендиректор німецької компанії Taurus Systems Йоахім Нопп заявив, що для інтеграції німецької ракети знадобиться до півроку.
Давление в пользу капитуляции.
Тиск на користь капітуляції України виходить з одного джерела.
Украины, она исходит из одного источника, всегда из него выходила.
Він завжди звідти виходив.
Это так называемая леволиберальная крыло Демократической партии, которая контролирует всю так называемую качественную прессу.
Це так зване ліво-ліберальне крило Демократичної партії, яке контролює всю так звану якісну пресу.
И мы за собой уже несколько месяцев поток этих статей.
На нас уже кілька місяців спрямовується потік статей The New York Times, The Washington Post, The Hill, Newsweek тощо.
Times, Post, Hill, что наступление провалилось, да что, да украинцы все равно
Нібито контрнаступ провалено, та ви що, українці все одно ніколи не зможуть перемогти росіян, великі жертви, це все потрібно припинити, нумо думати про перемир'я.
Ничего подобного. Никаких сигналов поступало из американской администрации, хотя, конечно,
Нічого такого, жодних сигналів не надходило з американської адміністрації, хоча їй можна багато чого закидати щодо непоспіху в розгортанні американської допомоги.
достаточно много такому неторопливому развороту американской помощи. Впервые вы упомянули визит Зеленского в балтийские страны вчера, выступая на пресс-конференции после вместе с литовским президентом, он впервые достаточно, достаточно резко публично пожаловался на недостаточность помощи, особенно вот в ситуации, когда Россия концентрирует невероятное количество
Ви згадали про візит Зеленського в Балтійські країни. Виступаючи разом із литовським президентом на прес-конференції, він уперше досить різко публічно дорікнув на недостатню допомогу, особливо в ситуації, коли Росія концентрує неймовірну кількість наступальних засобів,
средств, пытаясь подавить украинскую систему обороны, обрушить град ракет, получаемых из Ирана.
намагаючись придушити українську систему оборони, спрямувати град ракет, які отримують вони з Ірану.
Вот очень позитивным на этом фоне звучит, к сожалению, почему-то мало известно заявление трех лидеров республиканской партии, трех председателей комитетов в Палате представителей.
Дуже позитивно на цьому фоні звучить, на жаль, ще мало відома в Україні, заява трьох лідерів республіканської партії, трьох голів комітетів при Палаті представників.
Это все известные Украине.
Це все відомі друзі України. Голова комітету з іноземних справ Майкл Маккол,
Председатель комитета по иностранным делам Майкл Маккол, председатель комитета по вооруженным силам Майк Роджерс и председатель комитета по разведке Марк Тернер.
голова комітету із збройних сил Майк Роджерс і голова комітету з розвідки Майк Тернер.
Это большой документ, страниц, называется Proposed Plan of Victory in Ukraine.
Цей документ на тридцяти аркушах називається «План перемоги в Україні». Він різко критикує недостатню, нерішучу допомогу України американської адміністрації.
Предлагаемый план победы в Украине. Этот документ очень резко критикует недостаточно Нерешительную помощь со стороны американской администрации.
І що дуже цікаво, цей документ критикує наративи трампійських республіканців, які весь час повторюють, що треба перевіряти допомогу.
И что очень интересно, этот документ, он критикует нарративы трампистских, трампистских республиканцев, которые все время повторяют, что надо проверять помощь, неизвестно, куда она девается, разворовывается она или нет.
Невідомо буцімби, куди вона дівається, чи розкрадається, чи ні. Наголошується, що проведено сімдесят чотири аудити Пентагоном і не виявлено жодного випадку нецільового використання американської військової допомоги.
Там подчеркивается, что проведено семьдесят четыре аудита Пентагона, не найдено ни, ни одного случая какого-то нецелевого использования американской военной помощи.
Документ закликає адміністрацію Байдена різко посилити постачання озброєнь,
Документ призывает администрацию Байдена резко усилить поставки вооружений.
а насамперед політично чітко сформулювати, що метою є перемога.
Ну, во-первых, нет, прежде всего политически четко сформулировать, что целью является победа, победа Украины, вывод оккупационных войск со всей территории Украины.
Перемога України. Вивід окупаційних військ із усієї території України. Перелічуються ті озброєння, які мають постачатися в абсолютно інших кількостях.
Перечисляются те вооружения, которые должны быть поставлены в совершенно других количествах.
Винищувачі еф шістнадцять, Атакамс.
Истребители эф шестнадцать, ЭТАКС.
Про Атакамс у нас тепер є точна інформація.
А ЭТАКС, вот теперь у нас точно есть информация, постав, да, ЭТАКС поставлены на дальностью сто миль, а есть модификация сто восемьдесят.
Так, їх надали, проте дальністю сто миль. А є кваліфікація сто вісімдесят, і документ вимагає їх постачати, відповідно, різко посилити протиракетну оборону.
Документ требует поставлять резко усилить ПВО. Кроме того, он требует немедленно конфисковать с помощью Украины триста миллиардов конфискованных российских средств.
Крім того, вимагається негайно конфіскувати і передати на допомогу Україні триста мільярдів конфіскованих російських коштів.
Кстати, вот это требование, похоже, нашло свое понимание администрации.
До речі, цю вимогу розглядають в адміністрації.
Сегодня Блумберг сообщает, что президент Байден выступил в поддержку этого решения.
Сьогодні Блумберг повідомляє, що президент Байден виступив на підтримку такого рішення.
Зависит от европейцев, потому что большинство этих находится в Европе.
Тепер усе залежить від європейців, адже більшість цих коштів розташовані у Європі.
Но я еще раз подтверждаю, официальных структур их или администрации республиканской партии никаких предложений по оказанию давления на Украину нет.
Але я знову підтверджую, з офіційних структур республіканської партії жодних пропозицій щодо тиску на Україну з метою перемир'я немає. Навпаки, є цей дуже потужний документ республіканської партії, який вимагає сконцентруватися на перемозі в Україні.
Наоборот, вот этот очень сильный документ республиканской партии, требующий концентрироваться на победе Украины. Но он чем еще очень важен?
Чим ще важливий цей документ?
Документ, что при таком настрое республиканской партии, ну, невозможно себе предположить, вот, в ближайшие дни маленькая группа трампистов смогла заблокировать, заблокировать финансовую помощь Украине.
Що за таких настроїв у республіканській партії неможливо припустити, щоб найближчими днями маленька групка трампістів змогла заблокувати фінансову допомогу Україні. Скільки вже разів, уже аж набридло прогнозувати, але ще раз стверджую.
Сколько раз надоело уже прогнозировать, но еще раз, еще раз, при таком настрое республиканской партии блокировка, блокировка финансовой помощи Украине немыслима.
За такого настрою республіканської партії блокування фінансової допомоги Україні неможливе. Гадаю, найближчими днями це питання буде вирішено.
Полагаю, что это в ближайшие
Не виключаю, що республіканці зараз так налаштовані дуже цікаво і дуже позитивно для нас.
решен. Не исключаю, что республиканцы есть такой настрой. Э, настрой очень интересный, очень позитивный для нас.
Судячи з цього документу із передвиборчого виступу кандидатки від республіканської партії Нікі Гейлі, рейганівське крило республіканської партії пропонує зробити питання про недостатню допомогу, що межує зі зрадою України з боку байденівської адміністрації, центральним елементом передвиборчої кампанії республіканської партії.
Вот судя по этому документу, и судя, кстати, по вчерашнему предвыборному выступлению кандидата республиканской партии Ники Хейли, там вот рейгановское крыло республиканской партии сделать вопрос о недостаточной помощи, граничащей с предательством Украины со стороны и, и в этой атмосфере я просто не вижу, может произойти, чтобы республиканцы блокировали эту финансовую помощью.
І в цій атмосфері я просто не бачу, як може статися, щоб республіканці блокували цю фінансову допомогу.
Ніхто, звісно, не буде тиснути на Україну, тому що тиск і так відбувається, починаючи від ракет Таурус, закінчуючи авіацією. Я не хочу наганяти якусь, знаєте, зраду чи конспірологію, але оце от покрокове, розумієте, піпеткове підтримування України, коли йдеться про важливе, важке озброєння і про кількість його, воно, в принципі, насторожує. Так, і я не можу виключати, що, можливо, хотіли би розгортати якісь такі от не до кінця приємні для нас сценарії. Розуміємо, що наш бюджет підв'язаний значною мірою під американську допомогу. Розуміємо, що коли починають говорити про триста мільярдів заморожених російських активів і передачу його нам, це може бути паліативним моментом, тому що для того, щоб ухвалити подібне рішення, має також бути низка ціла процедур. А тут питання часу.
Ну, вы совершенно правы, правы, что это процедурный вопрос от политического решения.
Ви маєте рацію. Це процедурне питання, починаючи від політичного рішення.
Это все равно похоже.
До речі, з'ясувалася така деталь.
Кстати, большинство этих средств, двести десять миллиардов, находится в Бельгии.
Більша частина цих коштів, двісті десять мільярдів, у Бельгії.
Там архив ценных бумаг Союза, поэтому там формальные процедуры.
Там розташований архів цінних паперів Є С.
Это не может заменой финансовой, более скромной,
Це в жодному разі не може бути заміною тій фінансовій, меншій, як видається, допомозі у шістдесят один мільярд, адже це не станеться сьогодні навіть за найсприятливіших умов.
потому что это не будет сегодня при самом благоприятном сегодня, судя по заявлениям
А судячи з останніх заяв Зеленського та військово-політичного керівництва України,
военно-политического руководства, каждый день речь идет о часах и днях, связанных с воздушной атакой украинскую инфраструктуру просто на украинских мирных.
щодня йдеться про години й дні, пов'язані із повітряними атаками на українську інфраструктуру і просто на українських мирних жителів.
За что замечательный эмоциональный порыв.
Це чудовий емоційний порив.
Вы буквально цитируете те же, те же фразы вот из этого документа республиканцев.
Ви буквально цитуєте ті самі фрази з цього документу республіканців.
Вот мой такой совет украинскому
Моя порада українському політикуму і передусім Раді.
э, в первую очередь Раде.
Цей документ з'явився на сайті Палати представників тиждень тому.
Почему-то этот документ появился на сайте Палаты представителей неделю назад.
А чомусь жодної реакції в Україні не було.
Никакой реакции в Украине не было.